Перед вами величезна Британська імперія на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть, найпотужніша держава світу, яка вже підкорила Індію та половину Африки. Вона починає війну проти двох невеликих бурських республік в Південній Африці та несподівано отримує ганебні поразки вже на старті. Як таке стало можливим? В цьому відео ми поговоримо про один із перших конфліктів ХХ століття, де світ вперше побачив як партизанську тактику, так і концентраційні табори. Ми з'ясуємо, ким були бури та яким чином їм вдалося осоромити елітні війська імперії. Друзі, нагадуємо, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та залишайте свої коментарі. Готові поринути в історію великих війн? Тоді ми починаємо. Бури. Хто вони? Це спадкоємці європейських поселенців, перш за все голландців, а також німців та французьких гугенотів, що прибули до Капського узбережжя Африки в сімнадцятому столітті. Слово «бур» походить з нідерландської мови та перекладається як фермер. Це добре відображає їхнє життя. Вони були хліборобами та скотярами, що вирушали все далі від Кейптауна вглиб Африки, шукаючи кращі місця для випасу худоби. Свої величезні господарства бури розбудовували завдяки праці рабів з Африки та Азії. Наприкінці вісімнадцятого століття колонія досягла розквіту. Вони засівали поля пшеницею, виробляли славетне капське вино та володіли чисельними стадами худоби. Проте їх традиційний устрій був байдужим для нової влади. Справа в тому, що в тисяча вісімсот шостому році Капська колонія під час наполеонівських війн опинилась під владою британців. Спершу англійці майже не втручалися в місцеві справи, але поступово почали запроваджувати власні закони. Найгучнішим рішенням стало скасування рабства у всіх колоніях імперії в тисяча вісімсот тридцять третьому році. Для бурів, які звикли десятиліттями покладатися на працю рабів, це стало справжнім ударом. Компенсація з Лондона здалась їм мізерною, а саме скасування рабства вони сприйняли як зраду. Колоністи обурювались, як вони тепер будуть виживати. Обурення поступово перетворилось на рішення залишити британське панування. Звідси бере початок і великий трек, коли понад дванадцять тисяч бурів, взявши з собою сім'ї та майно, завантажили все в волові вози та вирушили вглиб південноафриканських просторів.
Фортрекери, так називали бурських переселенців, вбачали в своїй подорожі повторення біблійної історії ізраїльтян, що прямували до землі обітованої. Вони перетинали річки та гори, закладаючи нові поселення. Зрештою, бури заснували дві республіки в глибині материка. Першою стала Оранжева вільна держава зі столицею в Блюмфонтейні. Ще одну республіку бури створили за річкою Вааль у північній частині плато Вельт. Вона отримала офіційну назву Південно-Африканська республіка або ж Трансвааль зі столицею в Преторії. Британська імперія на початку погодилась з незалежністю обох цих бурських держав. Оселившись на цих територіях, бури насолоджувались відносним спокоєм. Британські землі, Капська колонія та Наталь були занадто віддаленими, щоб втрутитись. З часом бури на нових територіях почали називати себе африканерами, дедалі тісніше пов'язуючи власну ідентичність з Африкою. Виникла й нова мова – африкаанс, спрощений варіант голландської з місцевими запозиченнями. Їхнім світоглядом залишився суворий протестантизм. І поступово склався характерний образ африканера – гордого, самостійного та консервативного фермера, який називав себе народом Божим в Африці. Географічно бурські держави простягалися на великій частині внутрішніх плато, хоча вони не мали доступу до моря, ці землі вирізнялися щедрими пасовищами та прихованими у надрах корисними копалинами. Саме ці скарби Африки згодом обернулись причиною масштабного збройного конфлікту. В тисяча вісімсот шістдесятих роках на околицях Кімберлі на кордоні бурських земель було знайдено велике родовище алмазів. Проте справжній перелом настав після відкриття в Трансваалі найбільших в світі запасів золота. Лише за кілька років на місці знахідки постало місто Йоганнесбург. Так аграрний Трансвааль стрімко перетворився на потенційно найбагатшу державу Африки. Зрозуміло, що британці не могли спокійно дивитись, як такі багатства лишаються поза владою імперії. В Лондоні вважали цілком природним отримати доступ до золотих родовищ, адже саме золото було ключовим стратегічним ресурсом, що тримав у рівновазі світову економіку. Золота лихоманка привабила до Трансваалю десятки тисяч англомовних переселенців, яких бури зневажливо називали ойтлендерами або чужинцями. На межі тисяча вісімсот дев'яностих років чужинці вже переважали бурів чисельно в регіоні копалень. Вони прагнули отримати ті ж самі права, включно з виборчим правом та місцями в уряді.
Пауль Крюгер, президент Трансваалю, бачив в цьому загрозу. Надання таких прав могло позбавити бурів контролю над їхньою державою. Таким чином, уряд ПАР свідомо йшов на загострення. Ойтландерам відмовляли в громадянстві та накладали високі податки на видобуток. Це стало зручним приводом для Британії звинуватити бурів у дискримінації британських підданих. В самому ж Лондоні визрів стратегічний задум – об'єднати всі південноафриканські землі в єдину федерацію під британським прапором. До фіналу дев'ятнадцятого століття обстановка в Південній Африці стала критичною. Британський колоніальний секретар Джозеф Чемберлен виступив з ультиматумом. Трансвааль мав надати ойтландерам виборчі права, що фактично означало передачу влади під контроль Лондона. Пауль Крюгер бачив в цьому смерть незалежності республіки. В вересні тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року переговори повністю зірвались, і коли напруга сягнула максимуму, бури вирішили діяти першими. Не можна забувати, що війна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року була вже не першим зіткненням бурів з Британською імперією. За двадцять років до того спалахнула перша англо-бурська війна. В тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Лондон односторонньо анексував Трансвааль, мотивуючи це захистом від зулусів та фінансовими проблемами бурів. Насправді ж анексія була частиною плану з об'єднання Південної Африки. Деякий час бури мирилися з британською окупацією та в грудні тисяча вісімсот вісімдесятого року підняли збройне повстання та проголосили відновлення Південно-Африканської республіки. Війна розгорнулась блискавично. Бури, які зібрались у невеликі, але рухливі загони командос, атакували по всьому Трансваалю. Озброєні переважно мисливськими рушницями, фермери вміло користувалися перевагами знайомої місцевості. Британські гарнізони, розпорошені по містечках, опинились в ізоляції, а кілька колон, що поспішала на підкріплення, були розбиті в засідках. Війна досягла апогею в битві при горі Маджуба. Лише в цьому бою британці залишили понад дев'яносто вбитих та сто тридцять поранених. Загалом кампанія обійшлась імперії в близько чотирьохсот загиблих, тоді як втрати бурів були мізерними – близько сорока вбитих. Це було безпрецедентно. Вперше з часів війни за незалежність Сполучених Штатів Америки британська армія зазнала такої принизливої поразки від колоністів.
Вражений втратами, британський уряд під керівництвом прем'єра Гладстона пішов на поступки. двадцять третього березня тисяча вісімсот вісімдесят першого року уклали перемир'я, а невдовзі й угоду. Трансвааль здобував самоврядування, залишаючись формально під британською короною. Фактично, це означало перемогу бурів, які лише зобов'язували співпрацювати з Лондоном у зовнішніх питаннях. Для імперії ж це стало болючим приниженням. В пресі з'явився вираз «ляпас від фермерів». Цей епізод глибоко закарбувався в пам'яті. Бури відчули гордість та силу, а британські генерали – жагу помсти, яка згодом вибухне новою війною. Відносний мир після Першої війни тривав майже вісімнадцять років. За цей час бурські республіки піднялись та збагатіли, особливо завдяки золотим родовищам. Британія ж терпляче вичікувала слушної нагоди повернути собі контроль. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році криза досягла апогею. Перемовини в Блюмфонтейні провалились, ультиматуми сипались з обох боків, і війна стала неминучою. Восени того ж року президент Крюгер зробив перший крок. одинадцятого жовтня Бурські республіки оголосили війну Великій Британії. Спершу британці зневажливо дивились на бурів. В Лондоні вірили, що жменька фермерів не зможе протистояти найсильнішій армії світу. Та реальність швидко розвіяла ці ілюзії. В перші ж тижні війни бури перейшли в наступ, вторглись до Капської колонії та Наталю та накрили блискавичними ударами британські гарнізони. В облозі опинились Леді Сміт, Кімберлі та Мафекінг. Командос одночасно розгромили кілька імперських загонів в прикордонних боях, а вже в грудні тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року настала ганьба, яку британська преса назвала «Чорним тижнем». Три нищівні поразки поспіль під Стормбергом, Мадеррівером та Коленсо. Озброєні сучасними маузерами з далекобійними патронами, бури безкарно били ворога на відстані, самі ж залишаючись невидимими серед каміння та трав саванни. Стандартна британська тактика щільних фронтальних атак виявилась безсилою. Солдати падали сотнями, так і не діставшись до позицій бурів. Силою бурів було не число, а вміння. На початку війни вони зібрали близько тридцяти тисяч ополченців, а в найкращі моменти до вісімдесяти восьми. Проти них Британська імперія могла виставити сотні тисяч солдат, але далеко не одразу. В перші тижні в регіоні перебувало лише близько п'ятнадцяти тисяч британців, розкиданих в прикордонних гарнізонах, і це дало бурам перевагу першого удару. Вони бились за свої домівки, за свободу і були до цього готові. Кожен бур з дитинства знався на зброї та вмів блискавично їздити верхи. Вони не носили яскравих мундирів, їхній одяг кольору хакі З саванною та камінням, перетворюючи їх на невидимих мисливців. Кінець тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року став кризовим для Британії. Ледісміт, Кімберлі та Мафекінг залишився в облозі. Спроби їх визволити провалились. Газети виходили з гучними заголовками «Ганьба імперії в Африці». Наприкінці січня тисяча дев'ятисотого року ситуація була настільки загрозливою, що королева Вікторія проголосила двадцять сьоме січня днем молитви за армію. Країну охопила хвиля патріотизму. Сотні добровольців заявили про готовність вирушити воювати проти зухвалих бурів. Щоб змінити перебіг війни, Британія зібрала всі сили імперії. Прем'єр Солсбері різко заявив, що імперія не може дозволити купці фермерів диктувати їй умови. Вже на початку тисяча дев'ятисотого року Південна Африка побачила небувалий наплив військ. Підкріплення прибували з Канади, Австралії, Індії, Британських островів та інших колоній. Імперія кинула понад чотириста тисяч солдат, масштаби не бачені в жодній колоніальній війні до того. На чолі цієї армії стали найславетніші воєначальники епохи – фельдмаршал лорд Робертс та генерал Кітченер. Перевага Британії в людських та матеріальних ресурсах почала давати результат. В лютому тисяча дев'ятисотого року імперські війська розгорнули масштабний наступ на всіх напрямках. Замість прямих лобових атак вони перейшли до нової тактики, обходили фланги, розтягували фронт, щільно підтримували піхоту артилерією. Крок за кроком були зняті бурські облоги. Наприкінці лютого звільнено Кімберлі та Мафекінг. На початку березня британці увійшли до столиці Оранжевої держави Блюмфонтейна, а вже в червні після кількох боїв зайняли столицю Трансваалю Преторію. До осені тисяча дев'ятисотого року формальна війна була завершена. Обидві бурські республіки опинились під окупацією, а Лондон оголосив про анексію Трансваалю та Оранжевої держави як колоній імперії. Здавалось, перемога здобута. Але все виявилось не так просто. Попри втрату міст, бури не склали зброї. Частина їхніх загонів відійшла в степи та гори, відмовившись капітулювати. Так почалась партизанська стадія війни. Восени бойові дії перетворилися на затяжну та виснажливу боротьбу малих груп. Командос поділились на мобільні загони по п'ятдесят-сто вершників та почали завдавати британцям ударів зненацька. Нападали на віддалені гарнізони, пускали під укіс потяги, атакували обозні колони. Спершу британці були дезорієнтовані. Взявши столиці, вони вважали, що війна завершена. Натомість перемога втягнула їх у виснажливу малу війну, яка забирала й гроші, і моральні сили. Як діяти, коли ворог не здається, а розчиняється серед місцевого населення? Лорд Кітченер, який наприкінці тисяча дев'ятисотого року перебрав командування на Південноафриканському фронті, запропонував радикальний вихід.
Британці вдались до надзвичайно жорстких методів, аби позбавити партизан підтримки. Ферми, садиби бурів палали, врожаї та худоба знищувались, а цивільних насильно заганяли до таборів. Ця стратегія отримала назву «Випалена земля». Там, де помічали командос, солдати залишали після себе попелища. Родини фермерів, жінок, дітей, старих відправляли до так званих таборів для біженців, які фактично були концентраційними. Умови в них шокували. Ряди наметів під відкритим небом, тисячі виснажених людей, нестача їжі та ліків. Хвороби косили в'язнів, кір, тиф, дизентерія ширились блискавично. Діти страждали найбільше. Голод та хвороби забирали їхнє життя. Солдати згадували страшні картини. Матері, які на руках тримали вмираючих від виснаження дітей. Загалом британці організували понад сорок таборів для бурських родин та ще понад шістдесят окремих таборів для чорних африканців, яких також масово виселяли з захоплених війною територій. Імперія, яка любила демонструвати світові уроки гуманності, тепер сама вдалась до практики, що пізніше буде визнана воєнним злочином. Вперше в новому столітті концентраційні табори стали інструментом війни. Це криваве нововведення завдало серйозного удару по репутації Британії. Втім, варто визнати, жорсткі методи дали свій результат. Позбавлені підтримки місцевого населення та бачачи страждання власних родин, багато бурських вояків склали зброю. На початку тисяча дев'ятсот другого року спротив ще тривав лише в окремих гірських районах. Сили бурів стрімко танули, не вистачало боєприпасів, харчів та коней. За цих обставин їхні лідери дійшли висновку, що подальша боротьба безперспективна. Крапку у війні поставили тридцять першого травня тисяча дев'ятсот другого року в місті Ференігінг, де представники бурів підписали мир із Британією. Веренігінський договір означав кінець існування бурських республік. Трансвааль та Оранжева територія ставали колоніями імперії. Натомість бурським воякам гарантували амністію, швидке відновлення самоврядування та матеріальну допомогу. Три мільйони фунтів стерлінгів на відбудову спалених ферм. Після років кривавих боїв війна нарешті завершилась. Для бурів це стало болючою, але неминучою поступкою. Вони втратили власні держави, пережили жахіття таборів, їхні землі були спустошені. Та попри це бурський народ зберіг себе. Він вистояв, його не знищили і не вигнали з рідного краю. Південна Африка вступила в нову епоху. Весь південь континенту опинився під британським контролем. В тисяча дев'ятсот десятому році постає Південно-Африканський Союз, домініон, що об'єднав чотири колишні колонії – Капську, Натальську, Трансвааль та Оранжеву.
Британці, прагнучи примирення, швидко дозволили бурам широке самоврядування. І сталося парадоксальне: колишні вороги імперії тепер самі очолили державу. Вже в тисяча дев'ятсот десятих роках прем'єр-міністрами Союзу стали Луї Бота та Ян Смутс, ті самі генерали, які ще недавно командували бурськими загонами. Англо-бурська війна – це подія, що залишила глибокий слід в колоніальній історії. Вона навчила світ: ворога не слід недооцінювати, а перемога завжди має свою ціну. Британці виграли кампанію, але їхня перемога обернулась прірвою. Бури зазнали поразки, та саме вона відкрила їм шлях у майбутнє.